Це наша старовинна кімната, хатинка під стріхою, як ми її називаємо, бабусина хата. Тобто всі, хто сюди приходять, всі опиняються у дитинстві. Всім пахне м'ята, всім пахне чабрець. Тут ми проводимо майстер-класи, тут ми дітям розповідаємо, що таке льон.
Взагалі для того, щоб ткати, необхідно зробити нитку. Де ж береться нитка? Це льон, конопля, кропива. Це луб'яні культури. Але і ви її виростили, але треба знайти, де ж в цій рослинці знаходиться волокно, з якого роблять нитку. Відповідно, терниця – це такий пристрій, яким допомагали відділяти кострицю. І ось, ось так терли, намагалися його, щоб повністю все пройти, пом'яти всю кострицю. Це робили на вулиці. Потім, після того, як попрацювали на терниці, треба було вичісувати на е, ось, гребінках, вичісували повністю все.
Це а, не просто о, розповідь, да? А це якісь емоції, почуття, це враження і а, це можливість щось спробувати. Це дуже важливо зараз.